Газета «АУТ» почала виходити в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, був перший номер. Ми з моїм колегою Віктором Кулішенком на позичені гроші почали робити регулярну музичну газету. На базі тодішнього е, видання, яке називалося «Міст». Це була профспілкова газета «Міст», яка нам дала приміщення, допомогла з апаратурою. І практично ми виходили на папері газети «Міст». І виходили досить довго, аж до дев'яносто шостого року. І головною метою газети було знайомити з музичним андеграундом Києва і України. І причому мій колега Віктор Кулішенко, він весь час придумав якісь неологізми, вставляв їх в тексти, в мої тексти, в інші тексти. Тобто він придумав так, український новояз. При тому моєю, моїм завданням було зробити якомога більше інформації про модерний рок. Тому що я тоді хворів рок-музикою, і мені потрібно було писати саме про це. Що ми і робили? І робили це досить плідно, тому що ми старалися презентувати газету «АУТ» в інших містах. І, зокрема, мені запам'яталися поїздки у Львів, куди нас запросила Бубабу, таке об'єднання поетичне Бубабу, в рамках котрого відбулася презентація газети «АУТ». Це було щось дивовижне, тому що ті часи з нинішніми не порівняти. Це було дуже весело, це було драйвово, динамічно, весело, я ж кажу, і по-справжньому креативно. Ось чим для мене в пам'яті залишилася газета «АУТ».